Це страва, яку можна готувати і на кожен день, і на святковий стіл. Начинок може бути безліч. Сьогодні пропоную спекти з куркою, баклажанами і болгарським перцем. Це дуже смачно. В миску просіяти борошно, всипати сіль і додати холодне вершкове масло. Перетерти все в крихту. Тоді влити яйце і холодну воду. Замісити тісто. Загорнути в плівку і поставити в холодильник на годину. Тим часом баклажани, перець, цибулю і куряче філе нарізати кубиками два-три сантиметри і по черзі обсмажити до напівготовності. Викласти в миску, посолити, посипати орегано і чорним меленим перцем, перемішати. Далі додати натертий сир, яйце і влити вершки. Знову перемішати. Начинка готова. Тісто трошки розкачати і викласти у форму, сформувавши бортики. Викласти начинку на тісто і розкласти зверху кружальця помідорів. Випікати в розігрітій до двохсот градусів духовці приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Нарізати, коли охолоне. Смачного!